Зверху нуля повісь масу то. Ну. Плюсовий там десь кришечка наді.
Пускозарядне міні. Заглох трактор на дачах.
Типа.
Та не заглоха. Кому?
Ну, не заглох в смислі, да, а акумулятор. Сів, заглушили і.
Не хватає йому амперов.
Угу, дурі.
Блин.
Може, давай я щиток зніму? Що ти мучишся?
Да.
Так, хватить чи повністю зніму?
Там притулить просто зверху може, да?
Крабы такие, да, мощные. Не-не, подождите.
Ні, я підкачаю, хай хоч. Та я наче підкачую, може там. Топлива ще ж хватає. Ну, менш півбака вже, блін.
Заводьте.
Пробуємо з Богом.
Оце тема. Буду знать. Крута штука. Ну що, трактор на ходу. Що, надівать, надівать оцю движуху? О.
Добре.
Добре, добре.
Бабушка переживає.
Ну все, да, ключі я забираю. Ось фрезерування, такий результат.
Домашній.
Завели успішно. Кардан як новий. Вже працює, нічого не випадає, нічого не стукотить.